Якщо ви займаєтесь зовнішньоекономічною діяльністю, ця тема однозначно вас стосується. Д П С знову нагадала, валютний нагляд – це серйозно. Що найчастіше тригерить перевірки? По-перше, не ті документи в банку. Друге, реєстр М Д пішов в інший банк. Третє, гроші зайшли на рахунок, якого нема в декларації. Четверте, або змінили щось у М Д і банку не сказали. Що з цим робити? Завжди надавайте банку повний пакет документів. Перевіряйте про будь-які зміни в декларації і повідомляйте банк. Перевіряйте, щоб усе співпадало: валюта, декларація, рахунки, платіжки. Це банально, але рятує від перевірок, штрафів і купи зайвого листування. Ми в Vedstar маємо послугу комісіонера, в якій це робимо за вас. Завжди стежимо за подібними нюансами для своїх клієнтів, щоб ви займалися бізнесом, а не бюрократією. Звертайтесь, допоможемо уникнути ризиків ще до того, як вони з'являються.